Вітаю, друзі, 14 листопада. Зеленський повинен бути поза підозрами, так як саме він оголосив боротьбу з корупцією і дозволив проводити повністю вільні розслідування, що довело незалежність і ефективність антикорупційних органів, заявив Андрій Єрмак. Саме той Андрій Єрмак, затримання двоюрідного брата якого, хоча сам Єрмак каже, що він йому не брат, так зівпало з початком операції «Мідас», яку проводило НАБУ по угрупуванню Зеленського Міндіча. Друзі, і цієї ночі відбувся серйозний обмін ракетними ударами, безповітряними ударами. Росія била по Україні, Україна била по Росії. Зокрема, зі слів Зеленського, цієї ночі наші воїни успішно застосували довгі «Нептуни» по визначених цілях на російській території. І це наша цілком справедлива відповідь на триваючий російський терор. Влучили по Новоросійську, показували красивий вибух, як ядерний гриб, там нафтобаза чи нафтотермінал влучили, ще ряд цілей. Відповідь полетіла по Україні. І полетіло не просто, а полетіло досить серйозно. Київ був під ударом. І збивали не на підльоті до Києва ППО, ракети російські і дрони, а над Києвом. В результаті кажуть, що були удари по житлових будинках, і кажуть, що п'ятеро загиблих, багато постраждалих, Дарницький район. Але тепер увага, друзі. От я розповім дещо влучило, а потім поговоримо, що. Дарницький, уламки впали в дворі та школі, загорілося авто. Тобто збили. Дніпровський, пошкоджено 3 багатоповерхівки, приватна садиба, є пожежа на відкритій території. Також не влучання, збили. Подільський район, пошкоджено 5 житлових будинків і нежитлова будівля.
Також збили. Шевченківський, пожежа на відкритій території біля медзакладу і в нежитловій будівлі, також від збитих шахедів. Голосіївський район, пожежа в медзакладі, пошкоджено нежитлову будівлю, також збили. Деснянський, пожежа в двох житлових будинках, прямо над будинками збивали. Солом'янський район, пожежа на даху одного житлового будинку. Святошинський, пожежа в приватному будинку. Друзі, ну ви ж бачите, що не пишуть досі про ситуацію, яка була б пов'язана з, власне, збиттям цілей не над містом. Не пишуть. Так само не пишуть, куди влучили, не розповідають. Цікава інформація, цікаво. Таке враження, що спеціально збивали, п'ятеро загиблих, поранені. Всі ці удари Путіна, вони працюють на Зеленського. Вони дають можливість говорити про те, що він воює, а не гендлярює. От. Хоча, скажу вам чесно, те, що навіть непомітно відбувається, воно натякає на те, що ми напередодні подальших вибухів. Милованов, той, який дебіл, вирішив не тільки з наглядового Енергоатому здриснути, а й з Укроборонпрому. Розуміє, кішечка, чиє м'ясо поцупила. А ще уряд зупинив конкурс на очільника оператора ГТС, тому що фіналістка фігурує в розслідуванні НАБУ. Вони всі зараз конкурси зупиняють, бо вони не знають, де детективи НАБУ і що зафіксували. Розумієте? Вони чітко визначають ситуацію, куди, як, що. Для того, щоб розуміти, що є в НАБУ. Ну, а з повітряними ударами, звичайно, ми співчуваємо всім родинам загиблих, близьким, рідним. Ми співчуваємо і молимо Бога про одужання тих, хто постраждав, поранених. Але хочемо звернути увагу, що насправді відбувається. Кажуть, ППО, яке допомогли заряди, все західні партнери отримують, все потужно збивало. Чому над Києвом?
Це раз. Друге. Трагедія, горять будинки, картинка така. А сидять оці міндічі, шефіри, цукермани та інші зеленські, ручонки ці зелені гниди потирають і бакшиш, гешефт підраховують. П'ятеро українців загинуло, а вони в цей час. А ви знаєте, що балістика, яка летіла вчора на Київ, вона виготовлена завдяки українському ільменіту, титановій губці, який ці бариги на крові через чеські прокладки продавали і зараз продовжують продавати на Російську Федерацію. Тобто на голову киян сьогодні вночі прилетіла корупція організованого злочинного угрупування, яке очолює Зеленський. Намагання Єрмака відмазати Зеленського, намагання політтехнологів Банкової переключити увагу українців на війну, на обстріли, на це все. Аби тільки не говорили про Міндічгейт, аби тільки не чіпали Зеленського, кричать святий. Всі друзі злодії, він святий. Лі Кван Ю сьогодення. Насправді, кожен українець має усвідомити. Ми маємо зовнішнього ворога, Російську Федерацію, яка атакує Україну і наступає на Україну. І ми маємо внутрішнього ворога, зелених гнид на чолі з Володимиром Зеленським, які узурпували владу і які продовжують війну заради особистого збагачення. Внутрішній ворог гірший від зовнішнього. Чому? Бо не зупинивши внутрішнього, не зупинивши цих мародерів, ніколи не зупиниш зовнішнього, ніколи не зупиниш війни. Тому що зелені гниди зацікавлені, вони живляться від війни, вони на ній гешефт роблять. Чавити, чавити, чавити. Зелених гнид, тільки це допоможе зупинити зовнішнього ворога, зупинити війну. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.